Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі, зустрічайте Toyota Verso 2012 року випуску з надійним турбодизелем під капотом 2 літра, переднім приводом та коробкою механіка. Друзі, чорний колір, гарний стан в автомобілі. Автомобіль в цілому не фарбований, є підфарбування ось тут понизу двох дверок. Була подряпинка, так, в цілому весь в рідній фарбі. Ось так він виглядає. Зараз буде вже встановлена нова зимова гума, туманочки. Погнали по салончику. Салончик в дуже і дуже гарному стані. Подивіться на сидіння в чохлах, повний електропакет, електродзеркала, шкіряне мультикермо, круїз-контроль мається, двохзонний клімат, камера заднього огляду, довстановлено парктроніки, ніяких помилок не горить, 278 тисяч пробігу. Ззаду три повноцінних сидіння. Дуже, друзі, класний стан. Сімейний автомобільчик. Технічно без нарікань. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Розрахунок будь-який вигляд, готівка, кредит, лізинг, крипта, як вам зручно.